Так а де Святий Дух? Куди він дівся після Воскресіння Ісуса? Спитали мене після того, як я зняла відео про те, де дівся Ісус після Воскресіння. Дуже глибоке і важливе запитання. Біблія говорить, Ісус через 40 днів після Воскресіння вознісся на небо і сів по праву руку від Бога Отця нашого. Але це не означає, що Святий Дух десь відсутній. Навпаки, Святий Дух тепер на землі серед нас і живе в нас. Після Вознесіння Ісуса Бог Отець і Бог Син Ісус, які разом на небі зараз, послали Бога Святого Духа на землю. Ось що каже Біблія про це. Біблія, книга від Іоанна, розділ 14, вірші з 16 по 17. «І я проситиму Отця, а Він дасть вам іншого помічника, який буде з вами вічно. Це Дух істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить і не знає Його. Ви ж Його знаєте, бо Він живе з вами і буде жити в вас». На 50-й день після Воскресіння настала П'ятидесятниця, тобто через 10 днів після Вознесіння. У день П'ятидесятниці Святий Дух вперше зійшов на учнів постійно. В Біблії, книзі «Діяння апостолів», розділ 2, вірш з 1 по 4 написано: «Всі сповнилися Духом Святим». Коли настала П'ятидесятниця, всі вони зібралися разом у одному місці. Несподівано з неба долинув звук, подібний до звивань лютого вітру. Він заповнив увесь будинок, де були апостоли. Вони побачили щось подібне до язиків вогню, що осіли на кожному з них, і всі вони сповнилися Духом Святим та почали говорити іншими мовами, бо Святий Дух дав їм таку здатність. Тобто кожен, хто щиро вірує в Ісуса Христа, хто прийняв Його як Господа і Спасителя, має Святого Духа в собі, згідно Біблії. Висновок. Бог Отець на небі, Ісус на небі по праву руку Бога Отця заступається за нас, Святий Дух на землі у віруючих, веде церкву, будує тіло Христове. Вони діють в повній єдності, Отець, Син і Святий Дух – одна сутність, три особи, Трійця, один Бог. Приклад для уявлення. Отець планує спасіння, Син Ісус завершив спасіння, Дух Святий застосовує спасіння в серцях людей тут і зараз.